Дикі качки та дві пари лебедів живуть у гольф-клубі. Робітник клубу Олеся Шрамченко каже, качок ніхто не привозив, прилетіли вони самі одразу після відкриття 3 роки тому. Вже потім взяли лебедів. Гольфістам, каже Олеся, птахи не заважають, деякі біля них навіть фотографуються. Проте, коли лебеді чекали на потомство, підходити до них близько не радили.
Озеро находится возле второй лунки, то есть проходят там все команды гольфистов. Соответственно, это составляло, на взгляд лебедя, угрозу для его семьи, и он очень бурно реагировал, пытался нападать.
Качки не покидають гольф-клуб навіть узимку, каже його директор Євген Бабич. Якщо спочатку прилетіло три пари, то за кілька років їх стало вісім.
Мы обеспечили пищей зимой, мы делали полынью, несмотря позапрошлая зима была очень суровая, мы все равно специальный человек ночью два раза, через каждые 2 часа приходил, выходил, делал полынью, мы их кормили, и вот потомство осталось.
Качки у клубі живуть найзвичайнісінькі, розповідають орнітологи. Такі ж плавають у харківських річках та у водоймі міського зоопарку. Для того, щоб вижити, їм потрібно зовсім небагато.
Там же, где у них есть еда, там, где есть вода, особенно зимой, для них это важно, чтобы они не улетали. И там, где есть какая-то такая маломальская защита, то они будут там жить.
Нещодавно у лебедів з'явилось аж шість пташенят, що вже через рік будуть такими ж величними птахами, як і їхні батьки. Людмила Захарова, Вадим Шевякін, Вадим Максименко, OTBnovyny.